Європа у кожному українському селі – девіз, що цілком може стати реальністю за активної участі місцевих громад. В Україні у 2007 році стартував проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Закарпаття долучилося до нього у 2008-му, коли була підписана угода про партнерство між ПРООН, Закарпатською облдержадміністрацією та обласною радою. Проект співфінансується Європейським Союзом та програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй. Головні герої і водночас активні ентузіасти – місцеві громади, які знайшли шляхи вирішення своїх потреб за європейські кошти.
Цей проект має хороші результати за першу фазу, оскільки ми зуміли з 2008 року, вже зрозуміло, з 2008 року по червень 2011 рік впровадити в 58 громадах нашої області 61 мікропроект громади. Це були з боку проекту були підтримані різні ініціативи громад. Це і енергозбереження, це і водогони, це і заходи по покращенню якості медичних послуг, це і вирішувалися деякі екологічні проблеми в селах. Тобто ось в таких напрямках ми працювали. І результати виявилися такими, що ми не тільки зуміли відновити об'єкти, які дуже необхідні, соціальні об'єкти, які дуже необхідні в кожній громаді. Ми зуміли трошечки допомогти громадам усвідомити те, що вони можуть вирішити все своїми власними силами, що вони готові, що вони можуть згуртуватися, що вони мають потенціал, що вони мають хороших лідерів, а ми тільки до цього їм просто їм допомогли, як фінансово, зрозуміло, так, відповідно, і своїм ресурсом. Тобто ми давали їм консультації, ми проводили багато тренінгів, ми проводили навчання, <clears throat> ми проводили збори.
Село Запсонь Берегівського району вже активно пише історію власного успіху. У 2009 році місцеві активісти створили громадську організацію «Європейський вибір за село Запсонь». Сьогодні вже понад півсотні громадських активістів разом займаються благоустроєм села, шукають спонсорів та інвесторів.
У 2009 році постало громадською організацією постало питання ремонту доріг, ремонту будинку культури, ремонту дитячого садку.
І ми розуміли, що сам сільський голова нічого не вирішить. І якщо навіть є бажання із-за кордону, партнерам із-за кордону допомогти, то треба було освоєння такої допомоги. І тому тоді вирішили створити цю громадську організацію. І ми вже в 2010 році відремонтували вулиця Шевченка протяжністю 310 метрів. Ми надавали вже допомогу будинку культури для придбання танцювальних костюмів колективу художньої самодіяльності. Привели громадою села, привели в належний стан сільське кладовище і неодноразово вже надавали допомогу дитячому садку там, для дрібних ремонтів. Але щоб провести капітальний ремонт, то треба було кошти. І кошти не вистачали ні в бюджеті, ні в громадській організації.
Для того, щоб зробити капітальний ремонт у дитячому садку, потрібні були кошти, яких реально не було ані в сільському бюджеті, ані в районному. Із другої спроби їм таки вдалося залучити європейські кошти у реконструкцію будівлі. Проект громади «Енергозберігаючі заходи в дитсадку яслях» здійснили за гроші Європейського Союзу, програми розвитку ООН в Україні, бюджету Берегівського району та громадської організації села. Загальна вартість робіт склала 160 600 гривень. За ці кошти тут замінили вікна і двері на енергозберігаючі, відремонтували дах. За додаткової підтримки селян ще й провели централізовану систему опалення, обладнали майданчик та придбали меблі. Результатом залишились задоволені усі. Тут створили 4 додаткових робочих місця, відкрили ще одну групу, а головне – витрати на опалення знизились на 30%. Нині у садку, який вже відповідає європейським стандартам, проводять екскурсію та тренінги для активістів із 3 областей України – Івано-Франківської, Вінницької та Чернівецької.
Наш район попав в реплікативні райони, тобто ні в першій, ні в другій фазі район не був. І ми тільки-тільки розпочинаємо, вивчаємо цю роботу, розпочинаємо, у нас нічого подібного в районі не було. Потреби вони ідентичні, потреби – це соціальна сфера, потреби – інфраструктура, потреби в збільшенні коштів, потреби в залученні додаткових і донорських, і бюджетних, і всі потреби, вони, напевне, для всіх є однаковими, типовими, тому що живемо в одній державі.
Проблеми у людей одинакові в селах. Можливо, десь в містах, в районах воно краще виглядає, але населені пункти більш віддалені, вони всюди одинакова ситуація. Так само в нашому районі спрямовуються проекти більш на відновлення бюджетних установ, тобто садочки, перекриття дахів, заміна системи опалення, також водогони, бо є дуже велика проблема з водою, школи, заміна вікон.
Те, де є і всюди в нас проблема по Україні.
Для того, щоб отримати європейські кошти, потрібно не лише вибрати об'єкт, а й правильно написати проект. Власне, для цього і проводять тренінги, на яких знайомлять зі змінами у законодавстві, вчать, як правильно оформляти документацію та складати фінансовий річний план.
Ви знаєте, типова проблема в тому, що люди тільки починають в це все вникати, тому що громадські організації, вони не настільки були популярні тут, і ініціативність на місцях була досить низькою. Проєкт почав працювати в 2008 році, він започаткувався. Це вже друга фаза проєкту, який от фінансується Європейською комісією, і він має цю назву «Місцевий розвиток громад». Перша фаза, вона показала, що от якраз цієї ініціативи знизу, вона є, але вона не досить впевнена, тому що в людей мало підтримки. Чим більше їм даєш інформації, чим впевненіше вони себе почувають, тим вони активніші. От в цьому ми вважаємо, що тут треба допомагати.
У кожному районі Закарпаття працює ресурсний центр, де не лише готують фахівців, а й консультують та допомагають. З 2011 року розпочався другий етап проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Заявки на участь подавали усі райони Закарпаття, з них було вибрано 9, в яких планується реалізація 37 мікропроєктів, що стосуватимуться енергозбереження, охорони здоров'я, екології та водозабезпечення. Друга фаза має завершитися не пізніше червня 2015 року.
На сьогоднішній день із цих 37 мікропроєктів громад практично 20 вже здано, оновлено, здано в експлуатацію. Інші перебувають або на стадії завершення. Є в нас тільки зараз ще 4 проекти, які проходить відбір підрядника, підрядної організації, яка буде виконувати роботи. Тобто ми плануємо в цьому році повністю всі 37 мікропроєктів громад, вони будуть завершені, вони будуть здані, і це будуть ті успішні історії, які може бути кожна громада може представити і поділитися досвідом з іншими громадами. Крім того, в нас в планах є ще впровадити на рівні області ініціативи, які по компоненту ефективні технології енергозбереження. Тобто ми би хотіли ще 8 проєктів реалізувати по енергоефективності. Ми ще не відібрали ці ідеї, які саме ми ідеї будемо впроваджувати. Ми тільки знаємо, на яких би ми хотіли, в яких районах, які райони будуть брати в цьому участь. Це буде Хустський район, Мукачівський район, Свалявський район і Ужгородський. Так заплановано поки що. Крім того, ми хочемо долучитися до оновлення стратегії області в напрямі енергоефективності І ми би хотіли долучитися до розробки технічної документації з енергоефективності, яка би дала приток інвестицій якраз в цьому напрямі.
Конкретний план дій вже на 2013 рік мають і в селі Запсонь. Громадська організація планує провести капітальний ремонт у будинку культури. Знову ж таки залучивши європейські кошти. А ще тут мріють про туристів.
Організацію зеленого туризму. Насчет этого ми хочемо мало підняти села. Тут рядом у нас гаряча вода, і дуже багато гостей приїжджають до нас. Починає з Луганська, заканчиває у Канаді. Що нам треба робити? Нам в першу чергу треба робити інфраструктуру, коротше, дороги. Вони дуже чутливі насчет дороги, щоб тяжко заїхати хоч в любое село. І головне дороги так. Ну, ми хочемо робити, плануємо. В даний момент треба закінчити клуб. Проєкт готовий, експертиза готова. Будемо глядати грошей. І зато ми хочемо з тим європейським програмом, проєктом далі працювати, а може ми дістанемо. Район нас підтримує.
Співпраця влади, нехай і сільського чи районного рівня, із місцевою громадою може дати реальні плоди. Найважче, кажуть, організувати саму громаду, подолати стереотипи та невіру в себе. Європу у кожному українському селі створюють маленькі громади великих ентузіастів.